Свічки пам'яті. 1 листопада закарпатці поминають померлих та відвідують їхні могили. Ця традиція прийшла до нас із Римо-католицької церкви і поширилася серед представників інших конфесій Закарпаття. У всіх храмах області та на цвинтарях служать панахиди, а могили прикрашають квітами та запалюють свічки.
У далекому 57-му році Міла Володимирівна з батьком приїхала до Ужгорода з Росії. З того часу в її житті поєдналися східні та західні традиції. Двічі на рік, восени 1 листопада та весною після Пасхи, жінка відвідує могили близьких.
Здесь, на Закарпатье, у нас все так перемешалось, что люди ходят и в поминальное воскресенье массово поминают. Все это очень трогательно. И очень хорошо, что люди именно и готовятся к этому празднику, убирают, приводят в порядок могилы, а потом поминают.
Православні католики чи реформатори – в небі нема конфесій, наголошує отець Владислав і пояснює, чому День всіх святих та пам'яті померлих припадає на один день.
Перших християн називали святими. Так Павло й пише: передайте вітання святим, що в тому або іншому місті. І ми, згадуючи наших всіх померлих, а вони є християни, ми згадуємо їх як тих первісних християн святих, які приходять до неба до кінця. Нічого не святого до неба не приходить, тільки святе. Нічого не святого до Бога не може прийти, а ми якраз молимося за те, аби наші померлі прийшли до Господа Бога.
Помолитися та пам'янути своїх родичів прийшла на кладовище пані Людмила. До сьогоднішнього дня вона готувалася заздалегідь, адже листя та сміття навколо чимало.
Мы готовимся, потому что, ну, осень, листья, и каждый, это даже если убрать, ну, в принципе, мы за несколько дней убираем, но все равно листья, все равно приходишь, и листья опадают.
Із сухим листям та сміттям дійсно проблема. Виявляється, на кладовищі немає жодного контейнера, куди люди могли б викидати непотріб з могил своїх близьких. Це все скидається на купи, які комунальники час від часу вивозять.
Ну, тут нереально, розумієте, центральна дорога йде, кладовище дуже старі, розташування, будинки частні. Тут нема такого, щоб ми пробували ставити контейнери пару років назад, хтось кине сигарету або щось, все горить, пожарні машини. Тобто
Тож цього дня працівники комунальних підприємств разом з ужгородцями прибирали на кладовищі. Жоден із тих, хто пішов із життя, не був забутий. На кожній могилі – квіти та свічка.